Антон з дитинства звик отримувати все, що йому заманеться. Чи то іграшка, а чи живий єнот. Батьки балували свого єдиного сина. Кошти дозволяли робити це без сорому. Батько, Станіслав Андрійович, часом намагався осадити свою аж занадто люблячу дружину. Лілю, ти дуже багато дозволяєш Антону. Дивись, якби потім не довелося кусати лікті. Все-таки він наш спадкоємець. З дитинства має навчитися управляти грошима. А він тільки й уміє, що ними смітити. Припиняй задовольняти всі його забаганки. Адже він зараз маленький, а запити вже ого які. Уяви, що буде, коли він виросте. Обличчя Лілії Анатолівни розпливалося у задоволеній посмішці. Вона воркувала, ніжно обнімаючи чоловіка. Стасику, любий, но він же наш єдиний син. Кого ж, як не його, мені балувати? Нічого страшного не станеться. Не відбирати ж у нього щасливе дитинство. Адже заради цього ти працюєш. Хіба ж не так? Жінці завжди вдавалося переконати чоловіка, і на деякий час він припиняв розмови про виховання сина. Але потім знову і знову повертався до цієї теми. Але Ліля знову його переконувала. Минали роки. З маленького непосидючого хлопчика Антон перетворився на юнака із бажаннями нарциса. Список його хотілок виріс і суттєво подорожчав. Тепер він не хотів єнота, він хотів цілий зоопарк. Іграшкові машинки перетворилися на спортивні байки та спорткари, а замість навчання – вечірки, клуби, дівчатка. Станіслава Андрійовича місцеві поліцейські вже знали в обличчя та віталися на вулиці, при цьому єхидно посміхаючись. Адже він вже збився з рахунку, скільки разів забрав сина з мавпятника. Водіння у нетверезому стані, бійки, вживання легких наркотиків – це був ще не весь перелік захоплень Антона, за які батькові періодично доводилося викладати кругленьку суму. Мати продовжувала захищати сина. Стасе, ти згадай себе молодим, адже ти теж був гарячий, некерований. Ну а як же інакше? Усі через це проходять. Не чіпай хлопчика, нагуляється і сам прийде до тями. Коли же він повинен подорослішати? І стане таким, як ти, навіть не сумнівайся. Але чоловік уже не реагував на її хитрощі. Занадто багато сил, нервів та грошей коштував йому перехідний вік сина. Ні, Лілю, треба щось вирішувати. Антон загрався. Звик, що татко все вирішує, витягне з будь-якої колотнечі. Я придумаю, як приструнити його.
На той час синові вже було 23 роки. Він закінчив інститут, здобув освіту. Точніше, отримав диплом, картонку, яка підтверджувала, що одержав професію. Насправді в інституті за всі 5 років він з'явився разів 10, не більше. Усі іспити, заліки, диплом він складав за допомогою татових грошей. Після закінчення навчання навіть не думав про те, щоб знайти роботу. Його і так все влаштовувало. Його життя було веселим і яскравим. До одного вирішального дня. Антон прокинувся о 9 ранку в чужій квартирі. Вчора він чудово погуляв із друзями, ніч провів у клубі, а ближче до ранку поїхав додому до однієї симпатичної білявки. Зараз вона солодко сопіла поряд. Антон провів рукою по її спокусливих формах. Потім почав згадувати, що ж розбудило його так рано. Він ніби чув рінгтон, встановлений на його телефоні. Саме він його і розбудив. Молодий чоловік чортихнувся. Всі знайомі знали, що раніше, ніж о другій дня, дзвонити йому не можна. Знайти телефон виявилося справжнім квестом. Де він тільки його не шукав. Нарешті вдалося відшукати його у купі одягу під ліжком. Було 37 пропущених від матері та один від батька. Пахне смаженим, подумав Антон. Вирішив не передзвонювати. Приїде додому, тоді й поговорять. Мати чекала на порозі будинку. Довго ти тут гуляєш? Посміхнувся син. Тобі все шуточки. Батько з келі рве від злості. Сьогодні зранку приходила поліція. Тебе розшукують за зґвалтування. Якась з твоїх дівчат написала на тебе заяву. Антон одразу посерйознішав. Яке зґвалтування? Все завжди було за взаємною згодою. Ти ж знаєш, які дівчата ходять до клубу. Вони тільки раді затягнути мажорчика до ліжка. Мати зітхнула. Не знаю, які у тебе подруги, але від батька тобі точно перепаде. Антон вирушив до кабінету Станіслава Андрійовича. Чоловік, побачивши сина, насупився. Нарешті ти прийшов. І не соромно тобі? Батько, а за що мені має бути соромно? Я вже говорив матері, скажу і тобі. У мене завжди все за взаємною згодою. Я нікого не гвалтував. Станіслав Андрійович повільно встав із крісла. Підійшов до сина, простягнув фотографію. Впізнаєш? Це фото дівчини, якою ти скористався без її згоди. Як ти збираєшся розбиратися з цим? Антон посміхнувся. Наче ти не знаєш. Дати їй грошей і все. Думаю, вона лише заради цього і подала заяву до поліції. Батько подивився на сина. Ти справді думаєш, що все в цьому світі можна купити? Ну, звичайно ж. Покажи мені хоч одну людину, яка не продається. Весь наш світ тримається на грошах. Це закон виживання.
Станіслав Андрійович повернувся за стіл. Припустимо, ти маєш рацію. Припустимо, дівчина справді прийме гроші і забере заяву. Яку суму збираєшся їй запропонувати і де ти візьмеш гроші? Якщо розраховуєш, що я і цього разу покриватиму твої витівки, то помилятимешся. Я не дам тобі жодної копійки. Сам заварив цю кашу, сам її і відсьорбуй. Антон зло глянув на батька. Ти не даси, піду до матері. Вона мені точно не відмовить. Батько зітхнув. Сину, я керую бізнесом понад 30 років. Думаєш, я не навчився прораховувати кроки наперед? Твоя мати не зможе тобі допомогти. Я вже заблокував усі її карти. Попередив, якщо дізнаюся, що вона все-таки знайшла спосіб допомогти тобі, то викину її на вулицю. Так що Ліля навряд чи ризикне мене не послухатися, навіть заради тебе. Антон пройшов углиб кабінету, сів навпроти батька. Добре, які твої умови? Я так розумію, ти через це влаштував увесь цей цирк. Станіслав Андрійович посміхнувся. А ти не такий дурний, як я гадав. Добре, у мене буде одна єдина умова. Ти маєш одружитися з цією дівчиною. Я дізнався, як її звуть і де живе. Потрібно буде поїхати, вибачитись і запропонувати вийти за тебе заміж. Антон не міг повірити своїм вухам. Тато, я бачив цю дівчину один раз, хоча, чесно кажучи, навіть не пригадую коли. Мені здається, що це занадто жорстка умова. Ти хочеш зіпсувати життя своєму синові? Я не згоден. Я не сперечатимусь, ти сам повинен прийняти вірне рішення. Але якщо ти відмовишся, то на мою допомогу можеш не розраховувати. Ніколи. Ти маєш час подумати до вечора. Антон залишив кабінет у поганому настрої. Зваживши всі за і проти, вирішив погодитися на умови батька. Рано чи пізно можна буде розлучитися, міркував він. Я зроблю все для того, щоб сама захотіла піти. Наступного дня, взявши адресу дівчини, молодик вирушив до неї додому. Виявилося, що вона живе у студентському гуртожитку. За шоколадку дізнався у вахтерки номер її кімнати. Постукав у двері. «Увійдіть!» – пролунав жіночий голос. Антон зробив глибокий вдих, відчинив двері і закляк на порозі. Кімнатка, в яку він потрапив, була крихітною, не більше його вбиральні. Ліжко, стіл і шафа займали більше половини її простору. Нічого більше і не вмістилось. За столом сиділа дівчина, яку бачив на фото у батька. Побачивши, хто увійшов, злякалась. «Навіщо ти прийшов? Хочеш знову познущатися з мене?» Антон сказав.
Та тихо ти, не кричи. Вибачитися прийшов. Хотів попросити, щоб ти забрала заяву з поліції. Мені батько таку прочуханку влаштував. Навіщо? Щоб ти й надалі користувався беззахисними дівчатами? Ні, і не подумаю. Ти маєш відповісти за свій вчинок. Антон підійшов ближче. Я справді дуже шкодую. Мабуть, я був дуже п'яний, адже навіть твоє обличчя не запам'ятав, не кажучи вже про ім'я. А ось я твоє чудово запам'ятала. Мабуть, ніколи і не забуду. Трохи помовчавши, додала. Пам'ятаєш, вечірка у Влада вдома. Його дівчина Настя відзначала день народження. Ми з нею подруги, вона мене покликала. Я довго не погоджувалась, мабуть, передчувала щось, але їй вдалося мене вмовити. Там ти і зґвалтував мене. Антон невиразно почав пригадувати події того вечора. Серед усіх присутніх була простушка, дівчина-сиротка, яка відмовляла всім хлопцям. Вони з друзями посперечалися, що він затягне її в ліжко. Підсипав тоді їй у коктейль трохи легеньких наркотиків. Її і розвезло. Скористатися одурманеною людиною було розплюнути. Друзі ще тоді хвалили його за винахідливість. Нарешті ти з Марини зробив справжню жінку. Марино, згадав Антон. Тебе звати Марина? Невже ти згадав? Посміхнулася дівчина. В тій посмішці була не радість, що її згадали, а біль і презирство. А тепер забирайся геть. Розмова закінчена. Антон вийшов, одразу ж зателефонував батькові. Вона ні в яку не погоджується, я не знаю, що робити. Станіслав Андрійович відповів. Ну ж, сину, включи всю свою чарівність. Не мені вчити тебе бути ловеласом. У цей момент Марина вибігла з кімнати, пронеслася повз Антона. Йому стало цікаво, що змусило її бігти. Поволі пішов за нею. На дверях, за якими вона втекла, висіла табличка «Туалет». За кілька хвилин дівчина вийшла. На ній просто обличчя не було. Побачивши хлопця, гидливо запитала. Ти досі тут? Провалюй, від твоєї присутності мене нудить. Раптом їй знову стало погано, побігла назад до туалету. Антон трохи прочинив двері. Марину справді нудило. І тут до нього дійшло. Ні, цього не може бути. Я завжди був обережний. І він побіг геть. Вибігши на вулицю, сів на лавку, що стояла недалеко, обхопив голову руками. Як він міг так влипнути? Якщо батько дізнається, що Марина вагітна, то йому точно не відкараскатися від одруження. Сидів приблизно годину, збирався з думками. Різко підвівся, вирушив до магазину, купив фрукти, йогурт і повернувся до Марини. Вона здивувалася, знову побачивши Антона.
Та що тобі від мене треба? Відчепись! Я тобі вже все сказала. Чоловік підійшов до неї майже впритул. Ти вагітна? Спитав прямо. Марина опустила очі, тихо відповіла. Так. Антон опустився на ліжко, простягнув їй пакети з фруктами. Я зрозумів це, коли побачив тебе біля туалету. Марино, я тут подумав, давай одружимось. У тієї випав пакунок із рук. Фрукти розсипалися по підлозі. У них відбулася довга серйозна розмова. У результаті Марина все ж погодилася вийти заміж за Антона. Насамперед вона думала про майбутнє дитини. Не хотіла, щоб він, як його мати, ріс сиротою та в злиднях. Антон зрадів, поспішив поділитися новиною з батьками, повідомив про майбутнього онука. Мати була в люті. Про угоду між батьком та сином вона нічого не знала, закотила скандал. Я не дозволю синові одружитися з дівкою без згоди племені. Хто вона взагалі така? Ти певен, що дитина від тебе? Батькові зовсім не сподобалися її слова. Станіслав Андрійович подивився на неї так, що вона вмить замовкла. За 2 тижні зіграли весілля. Марина переїхала жити до Антона у особняк. Спочатку він поводився як зразковий сім'янин. Дбав про дружину, купував їй фрукти та спеціальні вітаміни для вагітних. Помалу дівчина почала думати, що все в них вийде. Але після народження дитини новоспеченого батька начебто підмінили, почав пропадати вечорами. Пішов із дому, не повідомивши, де він і з ким. Незабаром почав додому повертатися під ранок, зі слідами помади на шиї і весь просякнутий жіночими духами. Марина намагалася поговорити з ним, нагадати, що тепер він одружений, у нього є маленький син. Але той тільки огризався. Тебе забув запитати, як мені поводитись. Я тут господар. Що хочу, те й роблю. Одного разу Марина зважилася поскаржитися свекрусі, на що та відповіла. Твоя справа тепер пелюшки. Не заважай синові відпочивати. Чи ти очікувала, що у вас буде зразкова сім'я? Жінка недолюблювала невістку, досі вважала, що та обманом захомутала їй дитину. Не подобається щось, йди, ніхто не триматиме тебе. Вона чудово розуміла, що Марина терпітиме. Без грошей з немовлям на руках вона нікуди не піде. Свекрові невістка нічого не казала, боялася, що і він проганятиме її. Довелося змиритися, мовчки чекати чоловіка з нічних клубів, хоч би як прикро їй не було. Сподівалася, що їм все ж таки вдасться стати нормальною сім'єю. Але, мабуть, і тут помилилася.
Допомога прийшла звідки не чекала. Станіслав Андрійович дізнався про нічні пригоди сина і вирішив покласти цьому кінець. Викликав Антона до себе до кабінету. Розмова відбувалася на підвищених тонах. Антоне, я вже не знаю, як до тебе достукатись. Ти повернувся до колишнього розгульного життя, забувши про те, що тепер ти є батьком сімейства. Тому я був змушений вжити заходів. Ось, прочитай. Чоловік простягнув синові аркуш паперу. Антон взявся за читання. З кожним прочитаним словом він все частіше зводив на батька повний здивування погляд. Ти не можеш так зі мною вчинити, адже я твій єдиний син, я твій спадкоємець. Станіслав Андрійович зітхнув. Я теж так вважав, але не можу тобі довіряти. Тому все своє майно я переписав на онука. Доки йому не виповниться 18 років, усім його статком розпоряджатиметься Марина. На власний розсуд. Я купив їм гарний будинок у передмісті і комфортний автомобіль, щоб Марина змогла возити сина до садка та школи. Я зроблю все можливе, щоб моя невістка з онуком нічого не потребувала. Антон прошепотів. А як же я? А що ти, сину? Ти вже дорослий. Все, що я міг, я тобі вже дав. Далі тобі доведеться самому про себе подбати. Знайди роботу, зароби гроші на квартиру, машину, розваги. Спочатку я допоможу тобі з житлом. Все-таки ти мій син. Але в тебе буде лише 3 місяці, щоб знайти роботу та стати на ноги. Антон схопився. Ненавиджу тебе. Я завжди знав, що ти мене не любиш. Ну і подавися своїми грошима. Антон з'їхав від батьків. Через місяць непробудних п'янок закінчилися гроші, які нишком дала йому мати. Йому довелося знайти роботу. Але з його знаннями він зміг влаштуватися лише офіціантом у той нічний клуб, де раніше щоночі веселився. А Марина щасливо зажила удвох із сином. Дідусь часто їх відвідував. Завдяки йому невістка з онуком ніколи нічого не потребувала. Головне, не потурай його капризам, говорив він Марині про малого. Є в його генах схильність до байдикування. Дружина от не прислухалася до моїх порад. Ось з його батька і виріс ненадійний чоловік. Не переживайте, Станіславе Андрійовичу, я виховаю його доброю і справедливою людиною, таким, як його дідусь, відповідала дівчина, ніжно притискаючи до себе свій скарб – сина.